Трансплантації в Україні бути, але поки що по-старому. Новий закон, впровадження якого міністерство провалило, депутати відтермінували, повернувши дію старих норм, які дозволяють пересадку органів хоча б від родинних донорів. Але ці зміни ще має підписати президент, а доти жодні операції з трансплантації в Україні неможливі. Чому МОЗу, який сам встановлював терміни, не вистачило часу, щоб запустити нову систему, розбирався Ігор Левинок.
Зайка, ким би ти хотіла стати, як виростеш?
Мамой.
Національний інститут хірургії та трансплантології імені Шалімова. Чотирирічна Мілана Томчук – одна з найменших пацієнток. Мілашка – так лагідно називають донечку батьки. Жвава та сповнена життя дитина. Втім, від народження дівчинка має тяжку недугу. Їй терміново потрібна трансплантація нирки.
Нам лікарі навіть не давали гарантію, що ми до Києва доїдемо, бо нас з Вінниці швидкою везли. У нас одна нирочка ще з народження зморщена, тобто її фактично немає. Інша була вражена кістами, і в 2,5 рочки після віруски, яка дала ускладнення, і ця нирочка перестала нормально працювати, і ми потрапили в Охматдит в реанімацію.
Нині життя дитини підтримує апарат для гемодіалізу. 6 разів на добу Мілана має відбувати цю процедуру. В тіло дівчинки постійно заливають рідину, яка нейтралізує токсичні речовини.
Будь-яке перевищення калію, натрію, фосфору, воно може призвести до критичного стану. Тому ми ці речі контролюємо і в залежності від того, які аналізи, вирішуємо, що можна їй їсти, що ні.
Донором нирки для Мілани може бути її батько. Олександр уже й готувався до операції у грудні, та в нього тимчасово погіршилися аналізи. Зробити пересадку медики не встигли, а вже з січня трансплантація органів в Україні мала відбуватися по-новому.
Тому що був прийнятий новий закон про трансплантацію, який почав діяти з січня. Якби закон є, а можливості його реалізувати наразі немає. Тому лікарі чекають, поки в них буде юридична можливість проводити такі операції.
Потому что нет еще трансплант-координаторов, которые должны вносить данные в реестр о реципиентах, о донорах, в том числе и живых родственных донорах. Но нет самих трансплант-координаторов, во-первых, и нет реестра, во-вторых.
І треба було зняти пючку, і там нірочку мали поставити здорову, І щоб я могла жити.
Врачи говорят, что мне остался год. У меня цирроз печени.
А це Катерина Левчук, їй 20, живе в Одесі. 5 років тому лікарі поставили дівчині діагноз – цироз печінки, як наслідок перенесеного ще в дитинстві гепатиту. Нині стан дівчини критичний. Висока температура, запаморочення, втрата пам'яті й постійний біль. Єдиний порятунок – пересадка печінки.
Я хочу просто выздороветь и все. Быть здоровой, как все нормальные люди.
Віддати частину своєї печінки Катерині може старший брат Павло. Та на заваді той самий закон про трансплантацію, який виконати наразі неможливо.
Мы прошли последнюю томографию с ним, уже все. Что они скажут, вот, через неделю или через 2 дня или через 3 дня вот будет трансплантация печени. А он мне говорит, Котенко, извините, закон.
Родина Катерини незаможна. Операція за кордоном для них недосяжна. Надія лише на українську систему охорони здоров'я.
Ждите, пока не подпишут указ. Его можно подписать через месяц, через полгода. Как только его подпишут, мы сразу вам звоним, вы приезжаете на операцию.
Депутати мають виконувати свій обов'язок. Ми зобов'язані з вами в четвер проголосувати повністю законопроект, який розблокує родинну трансплантацію.
Київ, парламентський комітет з питань охорони здоров'я. Як працюють народні обранці, прийшли подивитися родичі тяжкохворих. На засіданні гамірно. Депутати з'ясовують, хто саме зв'язав лікарям руки, нарікають на міністерство.
Тут сидів заступник міністра охорони здоров'я, славнозвісний Царак, вони всі помруть. Йому говорили, давайте не голосуємо за введення закону з 1 січня 2019 року, тому що ви не встигнете. Я стенограма, аудіо, відео, які говорив, ні, ми все встигнемо.
Заступник міністра, про якого йдеться, Олександр Лінчевський. Рік тому він переконував, трансплантація, фахівці та реєстри – все буде. А насправді вийшла правова колізія. Старий закон уже не діє, а новий ще не діє. Відтак будь-які операції з пересадки – це кримінальний злочин.
Що потрібно як МОЗу з 1 січня 20-го чи з 1 січня 19-го? Прошу під стенограму озвучити.
19-го року. З вашою та Божою поміччю при голосуванні бюджету з 19-го року ми зможемо.
З 1 січня 2019 року.
Міністерство мало зробити єдину інформаційну систему, реєстри, знайти та навчити трансплант-координаторів, написати підзаконні акти, яких з 30 був написаний лише один.
Цього разу представники МОЗу не з'явилися. Надіслали листа, просять відтермінувати набрання чинності новим законом на рік. Депутати терміново вносять поправки.
Цей закон дозволяє медикам робити трансплантацію При відсутності реєстрів, які мав створити Міністерство охорони здоров'я.
Самое худшее – это то, что ну, есть пациенты, которые не могут ждать, что им, ну, по экстренным показаниям нужно проводить такие операции.
Мама одного з таких пацієнтів, пані Світлана, приїхала з Дніпра, дісталась аж до Верховної Ради. Синові негайно потрібна пересадка нирки. Благає депутатів підтримати необхідний законопроект.
Наше життя і життя тисячів людей, які опинилися в такій ситуації, як ми, залежить від Верховної Ради.
Ми просто хочемо, щоб лікарі мали можливість оперувати тут, у нас в Україні, щоб в них не були зв'язані руки.
И это страшно и больно смотреть. Все люди ждут.
До вас були протягом 2 годин звернення від людей, в яких сьогодні вже гинуть родичі із-за того, що немає цього закону. Не бавтесь, заходіть в зал, колеги. Прошу проголосувати, колеги, кожен голос. Голосуємо. Рішення прийнято. Вітаю.
Ухвалені поправки до закону дозволяють лікарям робити пересадку органів від близьких родичів. А от нерідного донора українцям і надалі доведеться шукати за кордоном і платити за це шалені гроші. А чиновники мають час до наступного січня, аби процес трансплантації органів запустити в Україні повноцінно. Чи впораються вони із цим завданням, побачимо. Адже попереду у нас рік виборів і змін. Ігор Левинок, Андрій Анастасов, Юрій Романюк, Сергій Килимник. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».